Щоб людина йшла туди морально вже підготовлена, і в ТЦК, і військові, якщо будуть витрачати на неї свій час.
Ми самостійна організація, у нас в військово-морських силах свій центр рекрутингу, але один з напрямків нашої роботи – це співпраця з громадськими державними організаціями в сфері рекрутингу. Ті кандидати, які надходять від цього рекрутингу центру «Південь», вони доволі амбітні і доволі підготовлені. Тому ми задоволені і відбором, який проводить цей центр, і самими кандидатами.
Ми відійшли від моделі загального пошуку рекрутів на контракт, підійшли до роботи з цільовою темою. В першу чергу це спеціалісти-технарі. А цей курс не комерційний. Ті затрати, які фінансові, які будуть там покриватися, вони будуть йти виключно на розхідні матеріали і на оплату цивільних інструкторів. Військові інструктори відразу кажуть, ми не беремо за це коштів. Вони заінтересовані якраз на етапі підготовки людей відбирати і працювати з майбутніми своїми колегами. І ми так будемо працювати. Ну, якщо ви чули останні цифри, там у нас 150 скарг в Україні скарг на дії ТЦК кожен день. Тому люди не довіряють зараз ТЦК. Тому люди навіть з нами, коли вони розмовляють, вони не хочуть давати на першому етапі свої контактні дані. Ми не просимо.
На день в середньому звертається близько 30 людей, на вихідних, звісно, що більше, тому що багато людей, які звертаються, вони ще й працюють на даний момент. І, звісно, що вони собі хочуть підібрати найкраще місце згідно до своєї освіти, до своїх знань, вмінь, там, побажань. І питання дуже різні. По-перше, це люди, які бажають потрапити туди, де служать їхні знайомі, і вони розуміють, що від мобілізації, в принципі, від служби нікуди не дітися, хочуть бути корисними для ЗСУ. І вони цікавляться, як потрапити у конкретний підрозділ, і задача наша вже сконтактувати їх з представниками даного підрозділу для співбесіди, для отримання відповідного документу, щоб людина вже пішла туди, куди вона хоче, у першу чергу.